Доброго дня, другокласники! Рада я вас всіх вітати і урок наш розпочати. Настрій супер! Погода клас! До роботи все гаразд! Тема уроку – розв'язування вправ і задач на множення і ділення, визначення часу за годинником. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці сто тридцять. Розгорніть свої зошити, запишіть число березня, класна робота, відео на паузу. Дуже хочуть оці діти на повітряній кулі полетіти, а щоб її приземлити, треба приклади зробити. Отож діткам поможіть і таблицю розкажіть, а добутки у рядочок запишіть. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять. Знову рядка в зошиті пишу двадцять. Поставте відео на паузу, запишіть добутки. Котик хвостиком махає. Ніби вас він так прохає разом з ним проговорити і цю таблицю повторити. Дітки, повторіть, поставте відео на паузу, повторіть таблицю множення числа шість, добутки запишіть у рядочок і запам'ятайте їх. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання вісімсот. Які числа, записані на чашках, не є результатом множення на шість? Знайди їх суму. Ви щойно повторили і записали добутки таблиці множення числа шість. Порівняйте з числами на чашках, знайдіть зайві, знайдіть суму цих трьох чисел на чашках. Поставте відео на паузу, попрацюйте, звіримось. Ось такий вираз у вас вийшов. Перевірте. Завдання вісімсот один. Знайди значення виразу С помножити на шість відняти сорок. Якщо це дорівнює вісім, це дорівнює дев'ять. У нас з вами, дітки, буквений вираз на дві дії. Згадуємо спочатку множення і тільки потім віднімання. У нас буквений, тому що є буква С, змінна. Вона набуває значення спочатку вісім, розв'язуємо, обчислюємо, а потім дев'ять. Розв'язок оформлюємо так. Пишемо з великої букви. Якщо С дорівнює вісім, кома, то С помножити на шість і відняти сорок дорівнює, підставляю оце вісім, помножити на шість, відняти сорок. шість на вісім – сорок вісім, відняти сорок дорівнює вісім. Поставте відео на паузу, знайдіть значення буквеного виразу.
Завдання вісімсот два. Обчисли ланцюжком по колу. Тобто у нас колові приклади. Да? Згадуємо, що це таке. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Наступний приклад буду записувати, який починається на таке саме число. сорок вісім відняти вісім дорівнює сорок. Наступний приклад буде на сорок починається. Поставте відео на паузу, обчисліть числові вирази. Задача вісімсот три. У нас у задачі є дужечка «Порівняй». Згадуємо правило. Щоб порівняти, наскільки одне число більше чи менше за іншого, треба від більшого числа відняти менше. Якщо на, то від більшого віднімаємо менше. Щоб порівняти, у скільки разів одне число більше або менше за друге, треба більше число поділити на менше. Тобто, якщо питається на скільки, віднімаємо. Якщо у скільки разів, що робимо? Ділимо. Пригадали? Молодці. Слухаємо задачу. Купили дві дволітрові банки сливового компоту і одну трилітрову банку персикового. Якого компоту купили більше, сливового чи персикового? На скільки літрів більше? Дивимося, дітки, сливовий дві банки по два, персиковий три літри. Дужечка питає, наскільки більше. Чи можемо зразу дізнатись, наскільки більше? Дивимося по стрілочці. Дві банки по два літра. Ми не знаємо, скільки це літрів. Дізнаємось? Дізнаємось. А потім порівняємо два числа. Поставте відео на паузу. Розв'яжіть задачу, запишіть е, е, відповідь та складіть вираз. Перевірте, будь ласка, задачу. Відповідь на один літр більше сливового. Вираз склали два помножити на два, відняти три дорівнює один літр. Дужки не треба, оскільки спочатку виконуємо множення, тоді віднімання. Задача вісімсот чотири. Котру годину показує кожний годинник? Дітки, я пропоную виконувати так. Спочатку беру блакитний годинник і виконую всі чотири завдання з ним. Дивимося. Ось у нас годинникова стрілка. Вона показує, скільки годин. Ось у нас хвилинна стрілка. Згадуємо між поділками п'ять хвилин, п'ять хвилин, п'ять хвилин, п'ять. Табличка множення на п'ять. Отже, цей годинник показує сім годин, чотири помножить на п'ять – двадцять хвилин. Знову пишу, друга, сім годин двадцять хвилин, цей самий годинник.
Котру годину покаже кожний годинник через дві години. Тобто я додаю ще дві години. Згадуємо, числа з однаковими іменами додаються. сім годин додати дві години дорівнює дев'ять годин і двадцять хвилин переношу. Третє. Котру годину покаже кожний годинник через двадцять хвилин. Знов цей самий годинник. сім годин двадцять додати двадцять хвилин. Числа з однаковими іменами додаю. Пишу сім годин, двадцять додати двадцять, сорок хвилин. Четверте, знову записала цей годинник. Котру годину покаже кожний годинник через дві години двадцять хвилин. До цього додаю дві години двадцять хвилин. До годин додаю години, до хвилин додаю хвилини. сім додати два – дев'ять годин, двадцять додати двадцять – сорок хвилин. Вийшло дев'ять годин сорок хвилин покаже цей годинник через цей час. Поставте відео на паузу, зробіть спочатку для рожевого годинника так само всі чотири пункти, а потім для зеленого. Потім звіримось. Поставте відео на паузу, перевірте, ось у нас рожевий годинник, ось у нас зелений годинник. Задача вісімсот п'ять. Зібрали чотири кошики полуниць по два кілограми в кожному і відро черешень масою сім кілограмів. Чого зібрали більше – полуниць чи черешень? На скільки кілограмів більше? Що збирали? Полуниці, черешні. Скільки зібрали полуниць, дивимося? чотири кошики по два кілограми. Так і записую. Скільки зібрали черешень? сім кілограм. Питається, на скільки більше зібрали полуниць, ніж черешень. Задача подібна до тієї, яку ми розв'язували. Поставте відео на паузу, запишіть умову, розв'язок, відповідь і складіть вираз. Перевірте, діти. На один кілограм більше. Чому віднімали? Тому що, щоб порівняти на скільки більше, треба від більшого відняти менше. Вираз множення відняти на один кілограм більше полуниць. Завдання вісімсот шість і вісімсот сім обчисліть, будь ласка, самостійно. Задача ось ця схожа з оцією. На уроці ми трудились, всі старались, не лінились. Вже підходимо к кінці, ви всі просто молодці.